Всім привіт, це Падон, і ми бавимось Bioshock Infinite в попередній серії. Нам... Ми зустрілися з Дейзі Фіцрой, і вона сказала знайти нам Фінка для того, щоб добути в нього багато-багато зброї.
What do you think? Head to the gunsmith or scavenge supplies by that clock shop?
Я не знаю. Та йдемо до, до, прямо до нього, до того Фінка.
Here it is, Booker. Chen Lin, gunsmith.
Зброяр? Це він? Ну давай. Зайдемо до цього зброяра. Опа. Ще одне від Дейзі. Давайте прочитаємо, що вона писала. Дейзі Фіцрой. Великий Чень Лінь Зброяр. Мені вкрай необхідно поговорити з цим несправедли... неправдивим пастирем, який все місто підняв на вуха. У нас і без нього проблем вистачає, а він там палить як попало і звалює все на нас. Хоча, якщо він хороший собою, він може бути саме тим, хто нам потрібен. В якому розумінні я можу бути саме тим, хто вам потрібен? Цікаво. Так, тут все позабирали, пообкрадали, ну як за... О, ти мені кидаєш монетки. Чого ти не, не, не маячиш? Щось там просто мовчиш? Я маю читати екран чи що? Будь ласка, повідомляй наступного разу, якщо ти щось там маєш мені. Гаразд? Ну все, йдемо до зброяра. Спробуємо зайти принаймні. Як китайоза на зразок Чень Ліня зміг відкрити власну майстерню? Схоже, у нього серйозні друзі. Китайоза? <laughs> Круто перекладено, мені подобається. Можна залізти в пічку і згоріти. Це теж кльово. кльово. Окей, будемо йти далі. Шукати цього Ченя Ліня, чи Чень Ліня, чи Чень Ліня, чи Ліня Ченя, чи Люня Ч... <laughs> Коротше, неважливо. Йдемо просто далі.
I've read about this. That's Gautama Buddha.
Who?
The founder of Buddhism spent forty-nine days under a Bodhi tree until he achieved enlightenment.
Something tells me Comstock doesn't cater to idols getting worship that ain't him.
Хм. Цікаво. Ну, значить, Комсток про це нічого не знає, або я не знаю. Фіг його знає, звідки в них тут такі зв'язки, що їх ніхто не рухає.
Hello? Hello?
Містер Лінь, Чень Лінь?
Mister Lin? Chen Lin? Is anybody here?
What happened here?
Ні. Здається, всіх тут повбивали.
Someone worked this place over. Local constabulary, no doubt.
Мабуть, поліція та. Хтось плаче.
There's someone downstairs.
Внизу? Зараз глянемо. Звук іде звідси десь.
Я нікого не бачу. Як мені вниз потрапити? Так, або я взагалі осліп, або ще щось. Ну нема тут нікого. Я не знаю, ви бачите десь тут людину? Або якийсь прохід вниз. Чомусь я взагалі його не бачу. Може тут з цієї сторони є якийсь прохід. Ну ж не може бути, що... Стоп, а зі стола? Ні, не можна зістрибнути. Що ж за фігня? Стоп, а от же якісь сходи. Доброго дня. Шанівна.
Excuse me.
Вибачте.
Ma'am, I'm sorry to bother you.
Алло.
We're looking for Mister Lin.
Мем. О, відкрились очі.
Mister Chen Lin?
Конкретно відкрились очі.
Mister Lin not here. He gone.
Gone?
They take flying squad. I pray, Gautama Buddha. Pray, give husband back. Give back to Mei Lin.
Where did they take him?
Club. Everyone take to Good Time Club.
Що?
Where is this club?
Що за клуб?
Ma'am, please, where, where is this club?
Де цей клуб?
Booker will find it.
Розкажіть. Окей, окей, знайшли.
Just leave her be.
Why not Vox Populi help Chen Lin? Why not Daisy Fitzroy help Chen Lin?
Who are the Flying Squad?
Не поняв.
Cops. The kind who probably got their boot on Lin's throat asking him how well he knows Daisy Fitzroy.
Угу.
Isn't she the one we're working for?
As a matter of fact, it is. All right, now let's figure out where this Good Time Club is.
Ну йдемо запитаємо народ. Що то таке може бути? Надіюсь, що хтось на дворі знає про це хоч щось. Нам т... А, йо, нам треба знову вилазити на район? Не вірю. А, це було одне те саме, що вже було раніше. Так, опа. Як гарно. Ні, не буду нічого брати. Як гарно, коли все бачу. <laughs> А то сидів хрін знає де, там де сонце сліпило. Зараз пересів, але може бути таке, що мікрофон буде трошки гірше чути або щось таке. Отже, думаємо, куди йти. Добрий час.
Handyman, be careful!
Михайлік? What the fuck? А ну так. Кидай, кидай, кидай.
Take it!
Спасибі. Цільтесь в серце. Цілюсь, цілюсь, цілюсь. Та йди сюди, йди сюди, йди сюди. Чорт. Ой-о, треба тікати.
Відійди, відійди, відійди! Чорт! Він ще електрикою вистрілює в кінці. Спорядження. Е, ну, і чо? Яке це спорядження? Капелюх, який при стрільби сорок відсотків шансу, що порожня обойма стане повною без перезарядки. М-м-м. А що в мене зараз? М-м. Якщо в рукопашний бій. Ні. Мій капелюх кращий, тому я просто візьму і все. Так. Глянемо, що тут є. Хм, аптечка і т д і т п.
I don't much care for you, Mister DeWitt. I must admit, you know your way around a brawl.
Я тобі байдужий? Ну дякую. Образила мене до глибини душі, я тобі відповідаю. Я ще такої образи в житті не чув, що мені, що тобі на мене... Ай, що, хто? Для чого? Є.
I'm sorry about what I said at the docks. Calling you a thug.
Та бандит, бандит, ти ж сама знаєш.
Can't see how I might have changed your sense of that.
And protected.
Job's a job.
О, о, о. А якби не захищав, то б так не думала, да?
You hear that?
Чую.
Music. It's coming from that tear.
Та чую, чую.
I never heard that song before.
I don't suspect anyone's heard that song.
Чому? Типу, розрив це взагалі якийсь паралельний світ? Це не, не наш реальний світ? Чи що? Чому ти кажеш, що ніхто би тут не чув? А, гнилий банан сів. Твою мать, я думаю, що в мене пропало життя? Це ж був гнилий, а не звичайний банан. Чувак, ти щось маєш дешеве мені? А я. В дупцю тебе. О, а це можна взяти, солі. Е, так. П'ять енергетики у мене, капець. І що, може бути ще? Атас. Кльоцко. Треба буде цим почати користуватися, але я купив доповнення до цього лайна. М-м, так, нам треба в клуб. Going to the club. Come on, yo. Набої. Це фа... це кльово. Хотів сказати, це фонарь. Хоча це не фонарь, це кльово. Так, ми, в принципі, можемо піти в цей. А, це і є оцей хороший час клуб.
There it is, Mister DeWitt.
Найшов, бачу.
We just have to head inside and find Mister Lin.
Давай глянемо, що тут.
Just call me Booker.
Фіга собі, скільки зброї дали. А, я ще й не все забрав. Атас. Упс, я не ту магію використав. Ну, не магію, а здібність. Ну, але, в принципі, і магія теж підходить до цього. Доларовий біл. Клади, давай бабло. О, бабло, дякую.
Так. Опа. Ще один щоденник від Дейзі. Так, що тут у нас ще є? Ну, давайте читаємо щоденника тоді. Раніше на мене ніхто не дивився, але потім вирішили, що це я угробила леді Комсток, і мене всі тут же почали помічати. Я втекла у Фінктон, заховалася там, забилася глибше. Єдине, що, на що може сподіватися дитина з кольоровою шкірою, це на те, що, біля, що для білих ти невидимка. Хм, тобто вона не вбивала насправді Комсток? Хоча шкода. Як на мене, та Комсток якась стерва. <laughs> Біач. Елізабет, your mom is biatch.
Doesn't look like we can enter now.
Окей, окей, біжимо далі. Нам треба все-таки, напевно, в, то, в той клуб зайти, але в мене мало патронів на все підряд. Треба би було змінити зброю при нагоді, але... Коротше, неважливо. Заходимо в клуб. Going to the club. Так, одне й те саме пише мені, нічого нового. Шкода, шкода, а я вже очікував щось нове почитати. Кримінальне чтиво якесь. <laughs> Ммм, ясно. Опа. Так. Це візьмемо, це поміняємо. Все, файно, у нас є щось нове.
Ah, DeWitt, my boy.
Та Девітт.
You know, the best kind of interview is one where the applicant doesn't know he's being evaluated.
Booker, careful.
<laughs> But I've watched you since the other day at the lottery. <laughs> You're a brute. And in times like this, I could use a brute.
Ну, дякую.
What do you want, Fink?
My labor unrest is coming to it. <laughs> Now, Fitzroy has got the jungle all riled up. <laughs> A man like me could have use of an old Pinkerton like you.
Хм. Ну, але я би насправді хотів бути за цих людей, які на мене надіються. За негрів. Вони, як на мене, кращі люди, ніж ви, білі. Звичайні білі. А, це збільшення, це модифікація на зброю. Навіть не знаю, чи треба мені воно. Ну, так як я, в принципі, користуюся весь час. Е... Чим ще там користуюся? Кулеметом? От, міткість обійми збільшена на сто. Дорого, занадто дорого, чорт. І немає більше що на нього купити. На кулемет. Та ну, в дупу це все.
More money. Here.
О, давай. А тепер давайте купимо все-таки збільшення цієї. Як не маю? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Може, все-таки купимо зараз. О, от все-таки купимо. Ну давайте. Подовжувач обойми. Супер, міткість кулемета збільшена. Все, йдемо сюди. Опа, нам можна встановити там гранатомети.
Let's find Chen Lin and get the hell out of here.
Медикаменти.
Now, now, all I ask is that you finish what you started, DeWitt. Wouldn't want to disappoint the other applicants. Our first candidate is a veteran of Peking. Now, what's that they say about old soldiers?
Ясно, я мушу буду битися підряд зі всіма.
Do it!
<laughs>
Now!
There.
Frankly, my money's on you.
Спасибі.
He's something of an old hand at handling explosives.
Пригодиться може.
Only man I know who hasn't <laughs> lost a limb working with them. <laughs> Yet.
Супер.
That sort of ambition, my boy, will serve you well at Fink Industries.
Мені не треба Fink Industries, вибачай, чувак. Мені і так добре живеться.
We're getting excellent results.
Так, це всі? Вже більше нікого тут не... Ні, є, от. Чорт, в них важко попадати з цієї хріні. Можливо, так легше буде. Де ти там є? Ні, важко. Міняємо зброю на стандартну і будемо так валити. Так, обшукали трупак, норм. Біжимо далі, вниз. Кидай, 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 кидай. Супер.
Appreciate it!
Ammo!
Дякую.
Catch!
Набої? Де, які набої? Що ти ще, ще одні знайшла? Опа. Аптечки. Коротше, тут багато чого можна знайти. І... Не бачу. А, бачу. Ні, не бачу. Десь же ж тут був. Так, візьмемо вогняний снаряд. Ти вже тут? Ну, коротше, зараз знайдемо кого. Кого вжарити. Хух, знайшли. Все добре. Забираємо вівсянку якусь чи ще щось.
This young go-getter is a former devotee of Lady Comstock.
Ну, давай.
But without the old gal, they don't know quite what to do with themselves. Pick this one up at a hiring fair for a song. Young pistol, DeWitt!
Кидай, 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 кидай. Супер, дякую.
Pistol!
Це все? Це... А, ні, не все.
Ой, вибач, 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 вибач.
Sorry, that's all I've got.
Я не в тебе попав. <laughs> Не хотів тебе стріляти, дівко.
I found ammo!
Кидай, кидай, кидай. Супер. Спасибі. Норм. Секунду, секунду, не напрягай мене. Я мушу зібрати всі патрончики, поки бачу їх. Бо поки їх, поки вони ще є. Хто, хто, хто? З якої сторони? Підлетиш, впадеш, вмреш. Все. Ось така в нас проста
Now, enough of the opening acts.
домовленість.
Your true rival is an expert with the automata.
Експерт з автоматів? Давайте поміняємо все-таки зброю.
Wants to replace all our security with machines.
О, оце шик.
I'll give the old boy credit, though.
Механізмами? Я вже розумію приблизно, що це буде.
It would be fewer mouths to feed.
Ага, вони вилазять з цих коробок. Ні, стоп, я не очікував, що це буде. Є. Так, нам треба поміняти. Так, сюди. Так, і ще один разок тебе. Оп, оп. Ні, не, не ще раз. А, треба в спину йому стріляти. Йому треба електрикою завдавати шкоди, наскільки я пам'ятаю, і ось так от жарити. Все. Кидай, кидай, кидай. Дякую.
Quite the eager beaver, isn't he?
Хто, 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 з якої сторони мене стріляє? Не розумію, де там з'явились пулемети. Кулемети. А, по верхах. Супер.
I do say I like the cut of your jib.
Зараз, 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 зараз. Кидай, кидай. Супер.
Perfect timing!
Фух. Айо. Скільки їх тут є? Фух. Ну.
Congratulations, DeWitt! You know, when your name was first passed to me, I wasn't quite sure you were the man for the job.
Шикарно. Спасибі, друже.
<laughs> But now, I can say with certainty that I was quite wrong.
Чому ж це?
I'm not interested in your job, Fink.
Не розумію, про що ти? <laughs> Тим більше після того, як ти мене тут вбиваєш.
Now, now, I know all about your little job for Fitzroy.
Так, напевно, від...
Do you really want to take her offer over mine?
віддам перевагу їй.
Do you know how many people would kill to be head of Fink Security?
Ні, вибач, я не буду на тебе працювати.
<laughs> You're a tough nut to crack, Mister DeWitt. A tough nut. <laughs> But I promise you this. I will get what I want.
Ні, не доб'єшся, я не буду на те працювати. Ну ніяк. Невже ти зараз вилізеш сам? Ні, це не ти? Ніхто не вилізе? Все успокоїлось? Хух, а то кричать, тут кричать, задовбали, отвічаю. Як можна такими крикунами бути? Так, я ще десь бачив тут е- флакончик один. Не пам'ятаю де, але десь бачив. Мушу знайти. Мушу випити. Є, ось він. Я ж казав, є тут флакончик. Це маленький флакончик з солями був тільки. Я думав, це великий буде. Так, нам...
Booker, there's a door over here. I think that's the way down.
Що, чесно? Ну, гаразд. Нам більше точно тут нічого не треба. Ти куди пішла без мене? А, ти тут. Фух, я думав, ти вже пішла. Ну, йдем, йдем сюди. Ох, кава. Опа. Давайте подивимось, що цей дядько з себе уявляє. Цей Єремія Фінк. Я думав, ти дурень, любий братику. Коли ти сказав, що чуєш чудову музику, що доноситься з дірок в повітрі, я вирішив, що ти збожеволів. Але ти мало того, що зумів скотитися на цих, сколотити на цих дірах стан, так ще й мені вказав шлях. Кому це він цікаво говорить? Хм. От говнюки, вони на цих порталах навчились заробляти. Чвіха, тобі б бажано було переодягнутися. Раз, нам пора йти, напевно.
Come on, Granny. You're a modern woman.
Так, стоп.
It's nineteen twelve.
Дванадцятий рік.
It's gonna be two thousand twelve before I'm interested in one like you.
Акуратно. Давай якось їх акуратненько вб'ємо.
Another Prophet Comstock and all.
Ні?
You're going nowhere!
Так, є. Мінус, мінус. Згоріли. Все, шик. От козел. Пробував розвести тут бабу на секс. Прямо переді мною. І як так можна? Так. Набираємо набоїв. Може пригодитися. Хм, а на... для чого мені на вході давали теж зброю? Невже він спеціально хотів, щоб я тут змагався?
Look, Chen Lin, cell number nine.
Камера дев'ять?
Hmm.
Підійшли туди.
Elizabeth?
Okay.
Елізабет, відкривай. Знайдіть камеру Чень Ліня.
I used to work for folks like Fink.
Really?
And I was with the Pinkertons. They call us in when the workers got restless.
To do what?
Яка буча?
Demonstrate the folly of men striking, throwing down tools.
А.
You hurt people.
I'll tell you this. Sometimes there's precious need for folks like Fitzroy.
Why?
Because of folks like me.
Да.
Ready.
Мені соромно за тебе грати, друже. Ти якийсь взагалі не, не такий моральний, як я. Та моральні принципи якісь зі сраки витягнуті. Ну, але хай буде. Вже як є, так є.
Something ain't right.
Цікаво, згорить сам? Ні.
Так. А, ти ще не згорів? Я думав, ти вже згорів. Чого ж ти так довго мене підводиш? Дружбан. Каріфан.
Over here!
Що там? Що, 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 що? Що це таке? Книч... Тю ти. А, книга ключ.
Any idea what it deciphers?
No.
Зараз будемо шукати.
Keep an eye out.
Хм, і де ж цей шифр голосу народу? Цікаво, цікаво. Опа, а це що у нас тут?
Tell us what you know about Fitzroy, you goddamn gook.
Фільмець.
We know you can hear us. You want to say something? Or you want us to bring in Missus Lin for company? Uh, throw a bucket of ice water on him. We got three more to bring in tonight.
Да, вони його допитують, це дуже прискорбно. Цікаво, чи він ще живий. А, ну хоче включу, бо ти, ти, так я розумію, хочеш дивитись до кінця, да? Але я думаю, що це вже є кінець. Він тут буде далі так тільки хитатися.
Oh, what's that smell?
Та я пукнув, вибач.
No privies down here.
They treat them like animals.
Ну та, скорше всього, це ж все-таки камери. Давай прочитаємо книжечку, точніше, голософон, і тоді далі вирішимо. О, то це знову наш Комсток. Брати з чорношкірих більше... А, брати з чорношкірих більше податків, ніж з білих? Хіба це не жорстокість? Заборонити кровозмішання між расами? Хіба це не жорстокість? Е- забрати право голосу у людей з кольоровою шкірою? Хіба це не жорстокість? Але жорстокість властива і Господу, що вигнав дітей своїх з райського саду і втопив народи у великому потопі. Жорстокість може бути частиною вчення. І це є Колумбія. І що є Колумбія, як не школа Господа? Блін, ну, жорстокість може бути використана по-різному, але, блін, для чого... Коротше, чувак, ти щось взагалі не шариш. Всі люди рівні і насрати на їхню колір шкіри, як на мене. То, що ти тут вимучуєш, це повна херня. Жорстокість? Ні, це не то, чого має вчити Біблія, принаймні. Ва-ва-ва-ва! Все? Нема більше нікого. Добре. Продовжу, значить, оглядати всякі бочки. Нам камеру дев'ять треба знайти.
What could people have done to deserve to be locked up in a place like this?
По суті, нічого.
Fink don't need much of a reason.
No. No, he doesn't.
Пропусти, шановна. Ми в цій камері можемо набрати собі якоїсь шняги. Пушка ручна якась. Ти живий, мужик? Стоп! Це, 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 це ж цей, це ж...
It's Slate.
Ну, це Слейт.
He looks... You were right.
Sparing him was no mercy.
Жопа. В принципі, тут нам поставили пушку і, мабуть, це для того, щоб його вбити. Але я вбивати Слейта не збираюся, блін. Не можна вбивати людей просто так. Тільки якщо вони на нас нападають. Значить, сьома, шоста, нам в яку дев'яту ти казала, та? Давай всі бочки будемо оглядати, бо ну не можна пропускати бочки, ну ніяк, це типу... Не поняв? Це яка камера? Дев'ята? Саме вона. Давай, відкривай.
Can you get this open?
Keep a lookout.
Вартую.
This is it, isn't it?
Та тут, тут.
Yep, number nine.
До речі, тут є ще восьма, і вона теж закрита.
Done.
Секунду, відкрий мені восьму.
Can you unlock this?
Я хочу глянути, що тут.
I can do that.
Давай. Відкрила?
All done.
Спасибі. Хто це? Якийсь трупак просто. Опа. Штани. Небезпечно хворий. Дальність рукопашної атаки ікс три. А що в мене зараз? Ммм, ні, в мене краще. Тому я просто візьму і все. <laughs> Чорт, щось мені якесь лайно попадається. А те, що в мене попалося раніше, було набагато краще. Гаразд, біжимо.
DeWitt, you're a lion. But you can't blame me for looking after my own interests, can you?
You hold on to this.
Now I know Fitzroy has come calling, but I think you'll find your business with her has come to an end.
Мене ніхто не переконував, друже. Чому ж це?
<laughs> Lions walk with lions, DeWitt, not hyenas.
Чуєш ти, гієна? Коротше, ти як хочеш так собі й думай, я собі друзів завожу по своїх моральних принципах, а не по твоїх. Отже, на сьогодні ми завершуємо. З вами був Падон. Ми бавилися Bioshock Infinite, продовжимо завтра. Підписуйтеся, ставте лайки. Бувайте, друзі.